Небезпечний євробляхер. Водій нерозмитненої Ауді вже не вперше тероризує бердянців. То він заїде на пляж, то на Приморську площу, то протаранить рекламний щит у центрі міста. шостого березня цей же водій на цьому ж авто спровокував Д Т П, у якому постраждала жінка. Порушник намагався проскочити на червоне світло, врізався у «Мерседес», а після покинув місце пригоди.
Ударяем ее в бок, он на красный свет шел, он разворачивается и скрывается с места Д Т П. В последний момент я выскакиваю из двери, э, вижу его номер, первые буквы эр джи а, нерастаможенная Audi. Сейчас ждем следователя, у матери перелом руки. Вот головой разбил лобовое стекло.
На щастя, в цей раз просто втекти євробляхеру не вдалося. Очевидці затримали його та передали правоохоронцям.
Пролетает на красном светофора. Мерседес это вовремя среагировал, начал тормозить. Ну, столкновение избежать у него не получилось, все равно зацепил Ауди. Ну, мною было э, с товарищем приняты меры э, проследовать за ним. Э, прижали его к краю проезжей части. Водитель был в нетрезвом состоянии, очень сильном, он на, на ногах даже стоять не мог. У него в автомобиле находилась девушка э, с ребенком.
Опісля серії аварій, скоєних чоловіком, ми звернулися до керівництва Запорізької поліції з вимогою роз'яснити, чому машина й досі не на штрафмайданчику, а автолюбитель має змогу скоювати правопорушення. Як виявилося, горе-водій не має права керувати жодним транспортним засобом.
Повідомляємо, що водій автомобіля Ауді у період часу із жовтня дві тисячі вісімнадцятого року по лютий дві тисячі дев'ятнадцятого року притягувався до адміністративної відповідальності вісім разів. Станом на двадцять друге нуль друге дві тисячі дев'ятнадцятого року вище зазначений водій позбавлений права керування усіма видами транспортних засобів Бердянським міськрайсудом Запорізької області строком на дванадцять місяців з накладенням штрафу у розмірі десять тисяч двісті гривень за керування транспортним засобом у стані наркотичного сп'яніння.
Складається враження, що чоловік колекціонує злочини. На жаль, і про це було сказано у відповіді, що надала поліція. Раніше правоохоронці не мали змоги конфіскувати авто у порушника.